Ой, хто це у нас там в телевізорі? Астробот. Друга частина, серйозно? Ми, по-моєму, тільки вчора першу і сьогодні вже друга. Щоб, да, щоб просто десять разів. Треба ще тридцять підписників і все. Ви ж хотіли тридцять? Ви ж хочете Brawl Stars на моєму каналі? Ну то тридцять разів підпишіться. І все, тридцять підписників Brawl Stars. Ой, фух. Камера не виключилась. Там. Ох. Так. Давай. Що? Як це робиться? А, точно. Тепер туди можна летіти. Ой, підождіть. Підождіть. От тепер краще. Ой, ні. Жабка Астробот. Давай, давай, жабка. Астро жабка, астро жабка, жабка, квака, жаб, квака, жаба, квака, жаба, квака, жаба, квака. Жаба, квака. Ні! No! No, la polizia, no! Ну, давайте нормально тримайте. Все, летимо. Полетіли. Тепер я все розумію, як проходити. Оп. Хоп. Хоп! Ні, знову. Ми тут дві хвилини тут. Ми, сьо- ми на цьому місці вже дві хвилини. Давай! Ні, ну жабка квака. Я, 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 я як зараз Небулакса покличу. Ти що, ми ж його перемогли? А. Точно, ми його і реально перемогли. Піу. Якщо ще, якщо сьогодні ви дадете мені, якщо ви сьогодні даде, дасте тридцять, то я <coughs> ну, хворий чуть-чуть. Тобто, ну, якщо ви дадете тридцять підписників, ще додадете. Я зніму і про боса фінал, і про Небулакса в Астроботі, і Brawl Stars.
Та може тут три хвилини стерчимо. Давай. Нарешті! Ні! А! Ха! Прикол. А це як робиться? А, тут стояти? Ай! Я навіть не побачив, що тут не вода. Давайте я зараз я виключу камеру. Привітайте мене. Я за... тільки за рік я зрозумів, що там треба було роз... розбити скло. Ой-ой-ой. Так. Добре, полетіли. Ой, а що, а куди? А куди летіти? А, знову розбили скло, бачите? Ага. Давай. Ой, подождіть. А, не видно. О. Е! Ви що? Ви що? О, півроку пройшло. Люблю м'ячики. Астробот король, король м'ячиків. Так. М'ячики! Ура! Я люблю м'ячики. Юху! Юху! Да. Класно. Клас. А! Класно! Класно. Давай, давай, давай. Клас, скільки тут м'ячів. Нюху. Давай. Летимо, летимо, летимо. I can feel, I can fly. I'm feel, I can fly. I'm feel, I can fly. А? Боже, ми що тут застрягнемо? Давай! Finally. Finally checkpoint. Finally.
Давайте. What? I can feel, I can fly. I can feel, I can fly. Ой! А ви чо так? А ви не казали мені, що це важко буде. I can feel, I can fly. Е! Уху! Не то. Відео знімаю, не дивися на телефон. Дивися на. Як там сказав на гру. А! Мати боже, мати боже. Ого! Дельфіни! О! Я знову Астро. О, кінець левела. О, це що? Якась нова версія PlayStation? Що це у нас? PlayStation три! З великою потужністю. PlayStation три з великою потужністю. Тим, хто їдять, тим, хто, ті, хто зараз їдять, смачного. Да, я вже два левела пройшов. Саме перший там, де була мавпа, а це вже. А, а з жабою я не міг не пройти. Добре, пішли, в- пішли з лабораторії, пішли ще якісь. I can feel, I can fly. I can feel, I can fly. Ви просто супер! Ви просто супер! Доступні нові змагання на швидкісне проходження від посерцевого Майдану. Для успіху. Для успіху. Якою пружиною? Не буду пружинами. Так, дивіться. Я, по-моєму, проходив. Що там проходив? Графічні джунглі проходив. І освіжаючі джерела от ці раз сьогодні. О, це ж той професор, який ми з дубки того, як там Небулакса рятували. Реально, Небулакса його в дубку собі засунув. Привіт! Так. Куди ж тепер піти? Лужок пам'яті або Ну або магістраль С С Д. Давайте лужок пам'яті, я вже його один раз грав. Я просто скинув цей процес гри, щоб з самого початку почати. Давайте чуть-чуть магістраль пам'яті зіграємо. А магістраль пам'яті, вітряна брама. Це чомусь найнудніший уровень. Він найнудніший. Я думав тут теж роботів рятувати, коли тільки коли поняв, що в мене що це не демка. Рятувати тебе? Бачите, він не рятується. А я пазл заберу. Якось я його не бачив. Ех. Ні, я просто ще хворий. Я ще чуть-чуть хворий, то вот чуть-чуть, то вот кашляю. Е, дайте, дайте. I can feel, I can fly. десять хвилин вже є. Ми вже десять хвилин граємо. I can feel. Ні, я вже про... я вже не буду fly. Я вже не хочу літати. Я вже багато разів літав в Астроботі. Це якщо Astro's Playroom, Astro's Playroom. Грайлива кімната Астро перекладається, по-моєму. Так. Або кімната ігор Астро. Ні, це не ім'я Ігор, це гри. А, кімната гри Астро. Вот так переводиться. Кімната гри Астро. Кім... Кімната гри. А я тільки що поняв, що всі світи це всередині тих процесорів, процесорів, які ми складали в Астроботі. Ох, я ностальгірую вже за цим, за Астроботом, який я вже прийшов до кінця. I can feel, I can fly. Ідіть звідси. Ідіть! Віруси. А що сталося? О! Привіт, Рижик. Ви бачили тільки що, що Рижик прийшов. Ви б знали, ви б знали, як він мене будить, я встаю зранку, не хочу до школи, а він встає коло мене та будить. Кого, кого кіт теж розбудити може? Він мене кожен раз, коли я встаю, коли я просинаюся до школи, він, він підходить до мене отак. Не отак підходить він до мене, ти що? Він не, до мене не так підходить.
Ой, ще три хвилини залишилося до кінця відео. Ще три хвилини. А! Давайте, напевно, на цьому закінчимо. Так, давайте закінчимо. Прощайся або потанцюй. Е! О, танцюємо. Танцюльки. Танцюльки, танцюльки, танцюльки. Всім пока.